Привіт.
Привіт! Літо скоро закінчиться, а я не зробила нічого цікавого.
Тобто,
Нічого такого, про що б я могла друзям у школі розповісти, аби вони мені позаздрили і сказали, ми теж так хочемо.
ти начебто на морі з батьками відпочивала, бабусю у селі відвідала. Невже цього не вистачає?
Так, але хочеться щось таке зробити, щоб згадувати весь навчальний рік.
То давай на дах будинку піднімемося, місто з гори подивимось.
Ми вже там були.
Тоді у люк заліземо, пошукаємо підземні таємничі ходи.
Але ж ми вже і там побували, невже забув? Нас тоді рятувальники врятували, тому що кришка від люка була важка.
Так, були чорні від бруду.
Було воно від батьків. О, придумала. В мене є знайома ворожка, вона передрікає майбутнє. Ходімо до неї, вона весела.
Ну, ходімо.
Заходите, открыто.
А ми до вас.
Проходите, ребята. Вы знаете, от меня только что ушел клиент. Просил меня найти его любимые тапочки. Собака взяла и спрятала их, и он не может найти.
Можливо, господар образив пса?
Да, действительно, он не дал ему посмотреть его любимую передачу. Уши, хвост и лапы. Чай пить будете?
Так.
Но я сейчас вам его приготовлю.
У неї є безліч цікавих речей, які нам з тобою могли знадобитись.
Яких ще речей?
Я бачила у пані ворожки порошок, який допомагає зникати і з'являтися цілими та неушкодженими, але в якомусь іншому місті або в іншому часі.
Тобто в минулому або в майбутньому?
Люди кажуть, якщо в одному місці зникло, в іншому з'явилось. Це закон природи. Він лежить у шухлядці. Візьмемо погратись.
Ребята, проходим в столовую. Вот ваш чай.
Он очень полезный и вкусный.
А як ви його готуєте?
Здесь собраны, ребята, много трав, мята, малина и еще другие компоненты для силы, ума и честности.
Чесності?
Да, когда у человека есть тайна, он ее расскажет, но не сразу, потом.
Дякую вам за чай.
Дякуємо вам за.
На здоровье, ребята, на здоровье.
Якась вона дивакувата.
Люди такої професії всі такі.
Кого ми будемо переміщувати у часі?
І вчора я з батьками була на радянській і бачила дуже красивий трамвай.
Ти що, трамваїв не бачила? У нашому місті їх багато.
Це трамвай незвичайний.
Це як?
Зовні він прикрашений малюнками. Коли я вирішила прокататись на ньому, прочитала такі слова: сірниками гратися не можна. А ще будьте обережні з електроприладами. Всі інші слова прочитати не встигла, трамвай рухався далі, але наступного разу знову спробую прочитати правила.
Я теж хочу покататися на диво трамваї.
Я знаю як.
Ой, дивись, це ж Катерина.
Ой, справді, ходімо запитаємо, що вона тут робить.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ось вам профілактичні листівки, адже ви знаходитеся у профілактичному трамваї.
Дякую.
А я вчора з батьками каталася на ньому.
Справді, а ви помітили ті протипожежні правила, які знаходяться ззовні цього трамваю?
Так, але в мене було мало часу і, і тому не встигла все роздивитися до кінця.
Ну тоді сьогодні у вас буде така можливість. Ходімо. Через те, що люди ігнорують протипожежні правила безпеки, трапляється чимало пожеж у житловому секторі та у лісах.
Пам'ятаю історію про Катерину та Максима, як вони захотіли погратися з сірниками.
Так, дійсно була така пригода.
Ой, а ось і правила бережіть себе во- на воді. Катерина та Максим одного разу пішли на пляж.
Також біда виникає, коли дорослі та діти не знають правил користування газовими та електроприладами.
Катерино, ми стільки правил завдяки вам пригадали.
Так, дуже корисні правила.
І це дуже добре. Пообіцяйте мені, що 1 вересня ви розповісте усім своїм одноліткам у школі про цей профілактичний трамвай.
Обіцяємо, до побачення.
Обіцяємо, до побачення. Вийшло! Вийшло, вийшло! А як ми його тепер знайдемо?
Я впевнена, що дія чар ненадовго і трамвай знову з'явиться там, де зник.
Що будемо тепер робити? Тепер завдяки нам ніхто не зможе дізнатися правила пожежної безпеки. Удома, на вулиці, в громадських місцях.
Треба повертатись до ворожки, розповімо їй усе.
Заходите, заходите.
Пані ворожко, ми, а точніше я, мушу вам зізнатись.
А я знаю про вас. Будет вот вам что рассказать э, ребятам 1 сентября в школе.
Допоможіть нам, будь ласка.
Но больше вы такого не делайте.
Обіцяємо, ми більше вас ніколи не потурбуємо.
Да нет, приходите ко мне. Но больше такими вещами не балуйтесь. Ведь я тоже была девочкой и знаю, как любопытно все вокруг, что нас окружает. Но баловаться с ним нельзя. Возвращайтесь на место.
Ми вже сьогодні з вами бачились?
А ви нічого дивного не помічаєте?
Ні, а ви?
І ми також.
Ми також.
А ми ще раз вирішили детально роздивитися ваш трамвай та допомогти вам роздавати листівки.
Ми вирішили, що місце дивам та чарам бувають тільки у казках та фантастичних історіях.
А в нашому житті й без них вистачає радісних подій та зустрічей, які так хочеться роз- розповісти друзям у школі.
Ну, тоді рушаймо. Вперед!
Вы кто?
Я аэродинамика.
Волшебница?
Вот еще. Я наука. Учу летать самолеты.
А трамваи?
Нет ничего проще. Чтобы трамвай полетел, ему нужны крылья.
Это понятно.
Понятно? Вот это, например, что?
Похоже на кита.
Ошибаешься. Это профиль крыла. Смотри.
Оно поднимается.
Правильно. Благодаря своему профилю крыло создает подъемную силу. А теперь, зная вес трамвая, мы сможем подобрать крылья, которые поднимут его вверх.
А мотор?
Это ты про двигатель? Двигатель возьмем реактивный.
Мы проведем испытание.
Не понимаю современной моды.
Эта молодежь прямо с ума сходит.
Надо его остановить. Он становится опасен.
Ну что, летишь?
Кажется, немного лечу, но не уверен.
Ну что, полетал?
Нет, не суждено мне летать.
Да кто же так летает? Вы меня просто не дослушали. Одних крыльев и двигателя мало.
Мало.
Нужно хвостовое оперение. Вместо трамвайных колес полагается самолетное шасси, обязательно обтекаемый фюзеляж. И, наконец, нужны навигационные приборы.
А что это такое?
Это приборы для управления самолетом, высотомер, указатели крена, скорости, компас и радиолокатор.
Я, я могу лететь?
Как же ты полетишь без летчика?
Я? Я буду летчиком. Сделайте меня, пожалуйста, летчиком.
А сделаться летчиком ты сможешь только сам. Ну, я полетела.
Ты будешь меня ждать, пока я стану летчиком?
Конечно.
На это понадобится, наверное, много лет.
Все ждешь? Он уже, наверное, забыл тебя.
Здравствуй, солнце и ветер и простор голубой, Мы одни в целом свете со своею мечтой. Пусть над облаком тает удивительный след. Для того, кто мечтает, невозможного нет. Для того, кто мечтает, для того, кто мечтает, для того, кто мечтает, невозможного нет.